Сьогодні ми прийшли, щоб висловити свій протест брехливій політиці регіонала, власника телеканалу «Дитинець» Атрошенка. Ми вийшли сюди з протестом. Ми вийшли сюди, аби добитися того, щоб люди насправді знали правду. Правду, а не брехню. Остання брехня, яка була сьогодні поширена, це те, що начебто заслуга власника цього телеканалу регіонала Атрошенка в тому, що начебто із-за нього була вручена нами повістка в суд, і він вже сьогодні знаходиться на лікарняному. Це абсолютно брехня.
Вони ніколи не показували те, що хотіли сказати люди, а показували це так, як вигідно їм. І так і зараз. Передвиборна агітація. Канал «Дитинець» працює тільки на своїх кандидатів. Тільки реклама своїх кандидатів. І все. І розказують, який хороший Атрошенко, який хороший Куліч, що вони зробили для города. А хай розкажуть саму правду, що насправді вони робили.
Спасибо тебе за увагу до телеканалу «Дитинець», але тиснути на нас не варто, і ми будемо
Ну, ми тиснути на вас і не будемо. На вас особисто ми не тиснемо, ми тиснемо на ваших власників, за які гроші ви якраз і живете, розумієш? Тому ми якраз і прийшли сюди донести до громади, що телебачення, засоби масової інформації, вони повинні бути чесними, об'єктивними, незалежними, а не залежати від якихось олігархів, залежати від якихось там регіоналів, які своєю рукою кривавою, які якраз, ну, але одразу можу сказати про те, що я сам особисто постраждав від цього каналу, коли на мене була клівета, коли брали інтерв'ю саме під офісом «Грім», а написали, що, як пояснюють у Дубіля, незалежна громадська організація «Грім». Ну от бачите, оце от вам якраз те, про що ми говоримо. Це якраз директор телеканалу «Дитинець», який своїми діями просто принижує сам засіб масової інформації. От якраз те, що треба вам, шановні журналісти, і бачити, які провокації може влаштовувати сам директор телеканалу «Дитинець» Ломако.
Не треба брехати тільки людям, що ми не пускаємо тебе на дитину. Ти брехливий мудак. Ти що ж обидно, жалко, що ти Стоишь ты, поставил трех
Ну, крім образ, я так розумію, ви більше ні на що не здатні. На жаль, брехун якраз телеканал «Дитинець» про те, що він показує необ'єктивну інформацію. А об'єктивну інформацію треба доносити до людей. Я дуже радий, що вийшли якраз до нас і представники цього засобу масової інформації. І я думаю, що до них дійде те, що треба представляти об'єктивну інформацію. Телеканали та будь-які засоби масової інформації повинні належати колективу, повинні належати редакції, а не олігархам, а не регіоналам.
Олександр Бондарев не може конкретно вказати, який сюжет йому не подобається або взагалі що там не так. Тобто, якщо він прийде з конкретними претензіями, ми його послухаємо, можливо, врахуємо якісь свої недоліки, але такого не може бути, щоб не подобалося все. І якщо звинувачення якісь лунають, то треба їх підкріплювати.
Остання брехня, яка була сьогодні поширена, це те, що начебто заслуга власника цього телеканалу регіонала Атрошенка в тому, що начебто із-за нього була вручена нами повістка в суд. Я сам особисто постраждав від цього каналу, коли на мене була клевета, коли брали інтерв'ю саме під офісом «Грім», а написали, що, як пояснюють у Дубіля, незалежна громадська організація «Грім»
Я підійшов до Олексія Коржа, який вчора висловлював якісь претензії до роботи, запропонував йому піднятися, підписати зараз договір, і ми готові розмістити будь-яку їхню рекламу. Немає в Чернігові жодної людини, політика, громадського діяча, бізнесмена, якому ми відмовили в розміщенні його агітації. Зараз ми спокійно ставимо матеріали, які відмовляються ставити Новий Чернігів від Валерія Дубіля, незважаючи на те, що дитинець там пов'язаний з Владиславом Атрошенко.
Я тут присутній тому, що я сам не задоволений, що в Україні процвітає олігархія. Зараз, до речі, я можу трошки зробити невеличку паралель. Той президент, який зараз у нас є, теж власник до сих пір ще каналу, яким теж він зараз веде відкриту пропаганду. Кожен порядний президент повинен негайно продавати свій бізнес, коли стає народним обранцем. До речі, що стосується, я вже казав, олігархія – це коли власник, дуже багата людина, зомбує через свій власний канал і максимум ефірного часу йде на нього особисто, на його команду.